Слава Україні, друзі! Сьогодні дуже крутий день і хочеться його почати з того, що у нас була колись ідея створення YouTube каналу, і ми думали, що будуть наші друзі, друзі друзів, знайомі, родичі. Ну, буде там у нас аудиторія, там п'ятсот-шістсот чоловік, ті, з ким ми будемо ділитися нашими досягненнями, нашою роботою, якось їх мотивувати, доєднувати до нашого напрямку «Все заради життя», підтримувати, донатити, об'єднуватися навколо нашої ідеї. І станом на сьогодні пройшло трошки більше року, і наш YouTube канал пересягнув відмітку в п'ять тисяч підписників. Неймовірний результат, органічний результат з нашої роботи, з тих відео, де ми знімаємо про зброю. Ми топимо за те, щоб україномовний контент про зброю ріс, щоб українці були підковані, навчені, мали досвід і можливість побачити якісь новинки, про які рідко хто знімає. Та, зрозуміло, що там в коментарях є і люди, які друзі в кавичках пишуть всяку херню. Ну, без них нікуди. Е, скажімо так, негатив – це теж позитив, тому що ці вібрації дають нам розуміння, що якщо люди про нас говорять, значить вони роблять менше, чим ми. Відповідно, ми робимо більше, чим вони, і ми на правильному шляху, і ми будемо працювати далі, далі і далі. Тому сьогоднішній ролик – це подяка всім тим, хто є нашим підписником. Ви неймовірні люди. Ваші коментарі, ваші вподобайки дають можливість нам рухатись далі, знімати новий і новий контент, а саме головне – не зупинятись на нашому шляху в напрямку «Все заради життя» і підтримувати хлопців і робити нові і нові і нові проекти. До нових зустрічей. Пам'ятайте, що в єдності наша сила, і не забувайте донатити. За донат від триста п'ятдесят гривень ми дамо вам наш фірменний патч. За донат від тисячі гривень ми дамо кулю. За донат від двох тисяч ми дамо фірменну футболку, така як на мені. І за донат від трьох тисяч гривень ми дамо вам чудове худі. Будь ласка, підтримуйте, доєднуйтесь, тому що, що? Правильно, разом ми непереможні. До нових зустрічей!